Дорогой мой дневник.
Он летел.
Мы на шаг ближе к русским. Вот тут Толян роется. А вот там вот, вот в этой посадочке, сука, русские.
Я и танчик. Красивый.
Жора был активистом разных общественных организаций, известных в Украине. Жора отстаивал в первую очередь права животных, ну, скажем так, тем, тех, кто не мог за себя постоять сам.
Ми опинилися в одній організації, тому що ми разом з ним створили цю організацію. Ми зрозуміли з ним, що ми хочемо продовжувати займатися соціально корисною роботою. Нам не байдуже довкілля Одеси, нам не байдуже питання зоозахисту, тому ми з ним вирішили створити організацію, яку ми назвали «Закон природи». І вже набагато пізніше, коли ми вже були доволі близькими друзями, Жора сказав, аби я не придумала назву «Закон природи», а це була якась інша назва, там якісь там котики чи якісь песики, то він би в цю організацію ніколи не вступив. А йому дуже сподобалася сама назва, і, в принципі, він не проти був бути зі мною в компанії, тому у нас почалася доволі потужна співпраця. І е, мені дуже подобалося поєднання мого досвіду і Жоріка е, темперамента, його активності, його сили. У нас получався класний тандем. Те, що касалось, стосувалось написання якихось проєктів, написання якихось програм, це була моя е, тема. Те, що касалось двіжух, організації молоді, організації якихось акцій, це була Жоріна тема.
Здесь не только издеваются над животными, не только эксплуатируют бедных дельфинов, также сливается огромное, э, огромное количество отходов прямо в море. Есть миллион видео подтверждений этому.
Давай мне сюда. Спасибо, у меня уже шишак от нее. На першому етапі Жора був закритою людиною. Мені знадобилося багато часу для того, щоб він впустив мене в своє життя. Він завжди намагався видавати з себе кремезного хлопця, сильного, сміливого. В принципі, він таким і був, але ще була та сторона, яку не всі бачили. Це був дуже чутливий, дуже співчутливий хлопець, який міг розчулитися тільки тому, що там хтось ображає якесь маленьке кошенята. І у Жоріка було дуже сильне відчуття справедливості. Якщо він відчував, що ця справедливість десь порушена, і він може вплинути на те, щоб її відновити, він завжди був перший в цій темі.
Жора в первую очередь был очень э, отзывчивый и добрый. Он очень любил животных, э, котов, собак, э, птиц, э, неважно каких животных. Была у нас одна интересная ситуация. Люди просто отравили э, собак в центре города, вызвали полицию на место, полиция приехала и животных не захотела изымать для того, чтобы проводить следственные действия. Нам пришлось э, сделать всю работу за полицейских, то есть мы поехали с Жорой в строительный магазин, купили большие мусорные пакеты, завернули животных, э, опечатали так, как полагается, как делает это полиция. Сняли это все на видео, э, привезли животных в райотдел, положили на стол дежурному и, ну, сказали им: ребята, раз вы не можете делать свою работу, мы вам поможем. Пожалуйста, отвозите их на, на экспертизу и давайте искать э, виновных, кто отравил животных и так далее.
Буквально накануні, як почалось повномасштабне вторгнення, планували, хто і як буде діяти в разі початку війни. Але ми поговорили, розійшлися і на якийсь час про цю тему забули. Коли почалися перші вибухи, перший дзвінок, який потрапив на мій телефон, це був саме Жора. Він мені подзвонив і сказав, що почалась війна, і він через п'ятнадцять хвилин буде у мене вдома. Він дійсно приїхав зі свого дільника, забрав мене і мого сина і відвіз в умовне безпечне місце, про яке ми тоді домовлялися. У нас не було часу на поговорити, тому що все закрутилося буквально в перші секунди. Він залишив мене, уїхав. Потім, не перериваючи цю добу, вони вже опинилися в лавах тодішньої там самооборони або штабу оборони, як ми тоді його називали. Потім все це переросло в формування бригад територіальної оборони, і не було того нон-стопу, коли можна було просто зупинитися, поговорити, запитати, ну що ти, як ти, які плани. І наша співпраця вже почалася не як колег по зоозахисному руху, а як військового і людини, яка допомагає війську.
С Жорой мы познакомились во время одного из зоозащитных мероприятий, э, в котором страдали овцы в большом количестве. И, как оказалось, в дальнейшем эта зоозащитная тема нас объединяла. Провели с ним в первый день знакомства двое или трое суток, участвуя в помощи и защите животных, что в дальнейшем и привело нас к дружбе и совместной деятельности на благо общества, скажем так.
В продолжении сегодняшнего дня сидим с Толяном на СПХе на вылазке.
Столина нет, потому что он прячется.
Запомнилось мне первый у нас с Жорой боевой выход э, на СПшку, примерно там восемьсот, может, тысяча метров э, к врагу. Сидим ночью вдвоем на позиции в лесопосадке, выкопали себе каждый по ямочке. И просто в три часа ночи слышим грохот об землю и какой-то звон. Сначала подумали, может, это, ну, вражеская группа или что-то подобное. Там приборов ночного видения и прочего тогда у нас не было. Все приходилось делать глазками, вылазить, ползать и так далее. В общем, вылазит Жора из своей э, лёжки, приползает ко мне и говорит: братан, там корова просто испугалась выстрелов и прибежала в нашу посадку. На позициях просто козу э, осколками посекло, плюс э, ее никто не доил, а, ну, видимо, надо было ее подоить. И нам пришлось, и, ну, грубо говоря, скажем так, под обстрелами оказывать первую медицинскую помощь, просто чтобы животное так не кричало и не мучилось.
У мене з того моменту, як Жора загинув, в мене не було жодного дня, щоб я його не згадувала. Маленькі, великі, наші якісь крупні вчинки, але що мені запам'яталось більш всього, що в перші, в перші секунди, коли Росія почала атакувати Україну і Одеську область, зокрема, він вскочив і замотав свого кота в ковдру. У нього навіть він був такий крутий зоозахисник, що в нього навіть переноски не було. Тому він схопив містера Тінкілса, замотав його в ковдру, кинув його на задній, на заднє сидіння автомобіля і побіг спасати Україну. А кот так цілий день мотилявся в нього на задньому сидінні, поки ми його не вигрузили в безпечне місце. От в цьому була суть Жори, що він ніколи не кидав тих, кому він потрібний.
Жора относился к, к побратимам своим очень хорошо. Если, ну, у нас были парни, у которых там, условно говоря, не было там подсумка какого-то или каких-то очень нужных вещей для выполнения боевых заданий. Тогда было сложно что-либо купить, так как, ну, просто не, не, не производилось. То, в принципе, Жора мог найти пацанам там, условно говоря, то, что им надо для того, чтобы они выполняли свою боевую задачу, либо купить, либо у кого-то на что-то выменять, либо одолжить, но сделать так, чтобы у его побратима там, или друга было все для удобства. Жора очень хорошо относился к своим друзьям, Всегда готов был идти навстречу, готов был выслушать, морально поддержать, физически и как угодно.
Ще декілька років тому зоозахисниками вважали невміняємих бабок, які ходять по вулиці, годують котів і собак і голубів. Жора і такі, як Жора, повністю змінили концепцію і підход до теми зоозахисту. Зоозахисником стало бути модно. До нас почали підтягуватися молодь, до нас почали підтягуватися діти. Вони бачили, що такий крутий, симпатичний, здоровий парубок займається порятунком котів і собак, допомагає одеському зоопарку, відловлює лисиць, рятує птахів. І вони зрозуміли для себе, молодь зрозуміла, що це престижно. Тому Жора започаткував нову тенденцію. Зоозахист – це модно, зоозахист – це круто, зоозахист – це не тільки для людей, яким нема чим займатися, а це справа гідних молодих людей.
Жора был лютейшим отморозком. Расскажу ситуацию, в которой я лично не присутствовал, но знаю от первоисточников ее. Сидят они с побратимом на позиции и знают, что будет, грубо говоря, там сегодня, завтра наступление русских. Ну и Жора видит, как пять пьяных русских идут по лесопосадке с эр пэ гэ, и, ну, каждый с автоматом и с эр пэ гэ. Жора, долго не думая, открывает по ним огонь. Тот, который был с эр пэ гэ, спрятался, ну и стрельнул в Жору. К счастью, не попал. Жору хорошо контузило, его подвезли в больницу после этих событий. И Жора мне звонит, говорит: братан, прикинь, какой лох кацап, который в меня не попал с эр пэ гэ. Там с ближнего расстояния, а Жора большой. У меня, кстати, есть видео на телефоне, в котором Жора едет в машине и кричит: блядь, война, охуенно, мы едем на штурм, там просто падают мины, я найду его, обязательно скину. Оно такое, его никто, наверное, не видел еще.
Короче, война, нахуй! Я пиздую на Химере, уже хуй знает какую ходку. По ебаному бездорожью, блядь, вожу пацанов, нахуй, на войну. Там пиздуют танчики, нахуй. Артиллерия ебашит, нападение, берем Херсон.
Останній день, коли ми з ним бачились, він мені надарував купу різних штучок. Каже: Яночка, оце тобі фаєр. Якщо ти будеш десь в небезпеці, тебе буде хтось переслідувати, запали його, підпали стерню, я побачу, що палає поле, і прибіжу, тебе врятую. Ось тобі якісь ручки, надарував мені е, запальничок, які жодна з них <laughs> не загорілася. І в мене на багажнику досі є е, наклейка, це е, котики від Елбов.
І на ній написано «Треба вірити». І от єдине, в що я зараз вірю, що ми з ним обов'язково побачимося. Я вважаю, що цей шлях не може обірватися просто так. Всі наші хлопці, всі наші герої, вони десь є і просто чекають на зустріч з нами. І це має бути продовжене, тому що просто так це не може закінчитись.
Последний бой, это, кстати, редкость, когда мы, в принципе, не вместе. Получилось так, что мы пошли первой группой в штурм, а Жора остался подвозить парней, довозить парней э, к нам на помощь. И, ну, как правило, мы с Жорой всегда совместно где-то рядом, в, скажем так, глазами друг друга видели. Э, в этот день Жора почему-то всегда был сзади, я его редко, в общем, видел. И во время штурма Жора получил какое-то легкое ранение, может, даже это была царапина. И он просто мимо меня прошел так, как будто он меня не знает. Я ему кричу, типа, Жора, куда ты идешь? Что случилось? Он говорит, я иду в посадку, мне там Свят окажет первую медицинскую помощь. Меня удивило то, что он не попросил меня это сделать, посмотреть рану там и так далее. Он зашел в посадку, я услышал крик, побежал туда к ним и увидел Жору уже с более сложным, тяжелым ранением в правую сторону, в бок. Скорее всего, я думаю, осколок попал в печень, и у него сразу посинели губы. Я сразу же начал оказывать первую медицинскую помощь. Жора большой, тяжелый, мне тяжело было его поворачивать. Прибежал еще побратим Тихий. Вдвоем мы с ним оказали Жоре первую медицинскую помощь. Он еще был, скажем так, в сознании, спросил меня, где его телефон. Я пытался с ним разговаривать для того, чтобы для того, чтобы просто он не, не, не терял сознание. Мы с Тихим его подняли, и нас накрыли кассетами, скорее всего, смерч или это э, неведомо, в общем. Ну и там мы всех нас покосило.
Хорс, брат, я не знаю, что ты говоришь, но я тебя люблю. Талибан, люблю тебя.
Брат, я тебя тоже. Если я умру.
Не. Лежи, лежи.
Получили все ранения. Я увидел э, на Жоре еще больше ран, у него левую ногу практически разорвало. Тихому тоже повредило ноги. С нами еще там был ряд парней, которые все пострадали. Мне попал осколок в живот. Я понял, что в принципе надо идти за помощью. Взял автомат и пошел звать парней на помощь. Ну, для того, чтобы выносили раненых бойцов, потому что у всех были ранения по ногам, а мне, наверное, из-за того, что я низкий, прилетело в живот. Ну и во время эвакуации мне всегда говорили, что Жору эвакуируют, с ним все нормально. Я думал, что так и есть. Ну а после операции уже узнал, что, к сожалению, Жора погиб.
Ми бачимо, що відбувається там, куди прийшов руський мір.
І звідки пішла Україна? Ми бачимо, що звідти пішло життя. Щоб життя не пішло з Одеси і з Одеської області, молоді хлопці, такі як Жора, стали на захист цієї країни. Тому Жора загинув за кожного з нас, хто сьогодні має можливість вчитися, працювати, гуляти, кохати і жити.
Жора погиб во время штурма, м, когда, скажем так, освобождали Херсон, то есть частично уже была освобождена Херсонская область. И что очень примечательно, у Жоры в Херсонской области дача, и в то время проживала бабушка в Херсоне. И он очень хотел приехать к бабушке э, и рассказать ей, как, какой тяжелый путь он проделал для того, чтобы увидеть бабушку. Но, к сожалению.
У мене є така фраза записана, він її озвучив колись. Якщо ми хочемо врятувати всіх тварин в країні, ми маємо мати цю країну. От він хотів врятувати цю країну, щоб мати можливість в подальшому рятувати тварин.
О, красиво. Можно убивать русских.
Жора, какой у нас план?
М. План капкан, брат. Э, значит, э, мы берем э, э, пригород Херсона.
Угу.
Потом берем Херсон. Потом продвигаемся в Голую пристань.
Понял.
Там две лодки.
Ага.
Мы их пробиваем, делаем подводные лодки.
Не останавливайся, Жора. Ниже. <laughs> Ниже, ниже, ниже. Давай. <laughs> Ребята, вы прекрасны.